Усім привіт! Сьогодні ми будемо дивитися з вами мої скетчі та ілюстрації за жовтень. Тут лежить ціла купка, і також я вам покажу ще свої digital ілюстрації. Буду показувати в порядку тому, якому я їх малювала, тобто це була найперша. Я знаю, вона найбільш депресивна. <laughs> Тут такий колаж, це рожевий скотч, тут різні такі, це мені дуже подобається. Коротше, використала такий голографічний папір і пастель. Це було після сеансу з психологом, після котрої я себе почувала погано. Мені творчість допомагає як така собі арт-терапія, тому що було дуже багато складних емоцій, які я не могла переварити. І завдяки малюванню, колажу і якби цій картині я змогла їх якось з себе дістати, і мені стало легше. Ну, найбільше якби улюблений момент, напевно, тут це мені дуже подобається, от якраз як я розмила ось тут оці воскові олівці. І ось ці голографічні штучки, тому що так, на камері їх не видно, але коли граєшся зі світлом, то воно справді дуже красиве, як вітраж якийсь. Далі вже в нас більш такий хеллоуіновський був настрій. Це був тільки початок жовтня, але саме тоді я вирішила, що хочу відмітити Хеллоуін, і почала до нього так трошки готуватися. Тут, звичайно, різні гарбузики. Мені на цей період дуже сподобалось малювати саме пастеллю восковою. Зараз я вам покажу, якою. Більшість малюнків я створила саме нею за цей період. Воно не дуже дорого коштує, це щось там в районі 300-400 гривень я купила, і вам його вистачить точно на декілька років. Тому, да, ось такі там привиди трошки, але все-таки гарбуз – це така головна тема. Далі у нас пішли такі веселі психотропні гриби. <laughs> Мені дуже подобаються зірочки, самі гриби, напевно, через те, що це такий, типу, більш розслаблений вайб, ну, мені так спокійно, спокійно відношусь до цієї роботи, але також і завдяки і минулій роботі цій я зрозуміла, що мені подобається додавати таким шаром або якийсь скотч, або якісь додаткові папірці, тому що вони додають такий оцей ефект шарування, як в фотошопі, і це дуже прикольно, на мій погляд, виглядає. І ось така штучка мені, по-перше, дуже прикольно з цього грибочка, тому що він мені нагадує ілюстрації, які раніше були в книжках шкільних, типу всяке там алгебра, геометрія, через оцей контур, потім знову ж гарбузики. І дуже класний гарбузик, який мене надихнув на наступну картину вже в розмірі А4. Це такий персонажик, і ось тут я використала для колажу глянцевий папір з блискітками, і вийшла ось така краса. Це найулюбленіша моя ілюстрація за цей місяць, хоча з неї, я бачу, відвалилось, да? <laughs> Ну, потім приклею, але мені дуже подобається ця ілюстрація, вона така жива, мила, дуже багато яскравих кольорів, і я на неї, коли дивлюсь, мені справді дуже радісно, приємно, і вона для мене наче символізує жовтень. І цього персонажа ви потім будете бачити декілька разів, тому що якраз от тоді, коли я його перший раз намалювала, Таким, наче не суперпримітним, але мені дуже сподобалася ця ідея, і потім це став вже як наче мій персонаж. У нього немає якогось імені, але постійно ось це така людина з гарбузиком на голові і з ось такою комбінацією зірок та місяця на своєму светрі. Так. Далі це вже була абстрактна така у мене арт-терапія, назвемо. Я включала різні пісні, тут буде списочок, які саме, і просто малювала те, що мені приходить в голову. Навіть не в голову, це не з голови, це просто якийсь душевний стан, щось в тебе стріляє, і саме це ти малюєш. Тут також воскові мої олівці улюблені, трошки колаж з журналів, ручка та графітовий олівець чорний. Також в такому ж вайбі. Ну, такі були трошки негативні, але при цьому цікаві енергії, які, в принципі, надихнули на ось таку ще роботу. Тут вже більш такі яскраві, приємні кольори. І я навіть от не дивлюсь, у мене немає якогось чіткого пояснення цій картині. Знаєте, наприклад, я бачу, що так, ось там людина, кудись вона йде. Можливо, це як якась дорога по твоїй психіці, можливо, це от якісь емоції. Тобто я ніколи не знаю, що знаходиться в цих картинах, скетчах та ілюстраціях, тому що я не закладую якусь прям думку в них, коли я малюю. Просто мені тіло наче підказує, як, що, куди додати, доклеїти, домалювати. Ось, і ось така ще красота, <laughs> така дуже яскрава. Боже, як я, блін, знаєте, в чому основний кайф для мене цих олівців? Те, що вони дають дуже яскравий колір, і при цьому ти не занадто переживаєш, коли ними малюєш. Через те, що дуже такий живий, якийсь смачний малюнок виходить, то мені не приходиться, знаєте, занадто старатись, якось там щось вимальовувати. Тому що ручкою, да, це зовсім один вайб. Тут видно, що там я старалась, якось там, щоб все прямо по контуру пішло. А тут ти взагалі на повному чилі, релаксі і малюєш те, що тобі підказує душа. Так. Далі також такі скетчі осінні. Я хочу їх відсканувати, щоб зробити з цього потім стікери. Такий класичний набор на жовтень, да? Від дощику, яблучка, грибочки. Хоча я за грибами в цьому році не ходила. Чи не можна за ними ходити? Я останній раз, коли ходила, мені було щось років 8, напевно. Шишечка, кавунчик, гарбузик і знову цей персонаж. І тут такий більше від мене, коротше, вайб фрази, що типу готуюсь до Хеллоуіну, щоб запам'ятати цю осінь ще краще, адже виявилося, що вона не така риготна, як мені уявлялось до цього. Так, дощить, мерзнуть ноги, холодно, але в цьому справді щось є. Це я так почала думати, коли почала тепло вдягатися, пити гаряче какао, гарячу каву і ось запалювати собі свічки та пало-санто. І дивіться, як класно воно на сонечку блищить. Взагалі, кайф.
Так. Далі це така була участь в маленькому арт-челенджі. Як ви знаєте, ну чи можливо не знаєте, в жовтні доволі популярна тема робити челенджі серед художників, є найвідоміше це Інктобер. Тобто кожен день ти щось малюєш по тематиці, яку вже підготував автор. Тут я прийняла участь тільки з одним промптом, це було slow, типу повільно. І я вирішила намалювати, от спочатку там думала, що саме, а потім захотіла свого песика та себе, як ми дивимося на зірочки, тому що це дуже повільно, спокійно, ніхто нікуди не спішить. І це я та мій песик Фредді, і ось такий колаж з зірочками. І мені дуже-дуже подобається тут робота з кольором, тому що я наміксовувала прям різні кольори, і завдяки цьому, ну, здавалось би, що це такий нескладний скетч, тут немає якихось дуже деталізованих елементів, але через те, що ну, навіть одна стіна — це не просто беж, да? Тут жовтий, синій, охра, оранжевий, фіолетовий, там ще якийсь аквамарин. І через це воно, камера цього не передає, але в житті прям дуже приємно, знаєте, тримати в руках і роздивлятися і під різним світлом, як грається цей колір. І це дуже класна техніка, якщо от саме восковими олівцями просто намішувати, не обов'язково багато, але трошки вмішувати якийсь окремий колір сюди. Тому що синій, тут же він перегукується якби з небом, чи там з песиком. Тому мені дуже подобається ця робота. О, це що? Це я дивилась Шерлока Холмса, дівчатки. У мене така була фаза, в нього складне обличчя, тому я бачу, звичайно, що я тут не вгадала форму. Хочу ще помалювати, тому що я рідко малюю обличчя, насправді, бо це мені зараз не так цікаво. Починала я то з портретів, але з часом це стало якось нудно. Але заради Бенедикта Камбербетча можна і помалювати. І останні штучки — це знову такі гарбузики. Такі гарнюнькі. Також хочу відсканувати, щоб зробити потім стікери. Це такий класна, подобається ідея, виконання трошечки підкачало, але як ідея, що замальовувати якийсь момент свого дня, це просто вид з мого вікна, дата, опис цього моменту і ось номер. Представте, що якби це був якийсь такий, знаєте, щоденничок, просто з моментами вашого дня у формі ілюстрацій. І останнє, це, хто пам'ятає, був колись мем «Вонні, ти принес», от такий в мене вийшов їжачок тут. Тут він симпатичний, тут з ним все добре, такий прям, знаєте, дитяча класична ілюстрація. А тут я не могла йому попасти з першого разу, щоб зробити оцю цяточку замість очей. Ну, як очей. І тому вийшов він такий трошки упоротий, як то говорять. Але все одно в цьому є свій вайб. І також ще тут покажу вам декілька digital ілюстрацій, які я малювала до цього.
Ось, тому такі в мене скетчі ілюстрації вийшли за жовтень. Я їх ще хочу відсканувати, можливо, якось на Patreon чи ще кудись закинути. Тому, якщо вам сподобався такий формат відео, пишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно, тому що я вперше знімала щось подібне. Ну, я на Тіктоці знімала, але, ну, блін, там це хвилинне відео просто, де я щось показую. І також буду дуже рада дізнатись, яка з ілюстрацій вам сподобалась найбільше. Мої фаворити – це ось оцей гарбузик на моменті, як я його придумала. Треба доклеїти буде цю штуку. І, напевно, ось ця. Дякую за перегляд. Всім па-па!